Після того, як ви зробили, ви зрозуміли всі свої плюси хвороби, навіщо ви її для себе притягнули в своє життя, що саме вона вам хоче показати, який досвід ви винесли з цього, після цього можна буде починати робити ритуал прощання з хворобою. Що для цього потрібно? Значить, потрібно зробити таку ну, не шухлядку, як сказати, коробочку взяти, да? Ну, як так, скриньку якусь таку. Красиву, некрасиву, як ви хочете. Я для себе зробила. І потім на маленьких листочках, таких клаптиках, папірцях написати всі свої плюси. Ну, просто щоб такими маленькими. Написати всі плюси і також якийсь досвід, що з цього ви винесли. Вибачте. О, правда сказала. От мені сказала одна ченеля, що якщо таке йде, то значить це правда. Правду я кажу, тобто мені так підштовхують. І ось я оце поклала, все розписала. Посидьте, подумайте, помедитуйте спочатку, зрозумійте, бо це буде, ну, неправильно, якщо ви до кінця це не зробите, не виявите. Ну, хоча б там 7 точно плюсів ви маєте виявити, 5 плюс. Будь-який психолог вам скаже, що 5 плюсів треба знайти для себе, більше 5 плюсів. От. Чим більше, ну, звісно, тим краще, ну, не занурюватися. Але далі розписати цю скриньку, заклеїти її, або як ви там хочете, зашнурувати її якоюсь такою ленточкою, або ще щось. А потім піти на якесь таке місце, де вас не, ну, відлюдне, щоб ніхто вам не заважав, нічого. Я пішла на острів, це у нас острів сили, мені тут дуже подобається. Або уявіть, яку ви хочете стихію більш для себе, для вас, яка більш приємна стихія, там вода, огонь, там, повітря, що для вас ще там, да? Земля. Для мене, наприклад, дуже це повітря і вода. Я люблю, коли волни, хвилі, оце все як на морі, або зараз сиджу біля річки, в мене хвилі, вітер, ну просто я таке отримую задоволення, я хочу вам його передати, підживити вас. І от розвести такий костер і попрощатися, сказати, що я дуже вдячна, я зрозуміла досвід, зрозуміла досвід, що ти мені дала. Я вже зрозуміла, всі пройшла випробування. Я дуже вдячна і тепер прошу, я тобі, ну, дякую і відпускаю. Відпускаю і дякую. Дуже вдячна тобі за те, що ти мені дала, інакше б я не усвідомив, не усвідомила те, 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 те. Ну, тобто зробіть отак от по-щирому, по-чесному, дуже щиро і чесно, щоб вищі сили почують вас, і ваше вище я, можливо, також підключиться в цей момент, якесь усвідомлення у вас буде. І